Я вже в Києві. Біжу на метро, всім привіт. Дасть Бог, доберусь благополучно додому. Все добре, доїхали добре. Ой, читала, що творилося вночі. Це якийсь жах. Жах, да і все так. Мені саме головне до маршрутки добратися. А там годинка да й дома. Я вже дома купила ще на базарі лепеху, зелена ж неділя, то треба букет робити. Ой, скучила за домівкою. У мене вже розулічки цвітуть, мої красотулечки. Піонія цвіте. Та вже й оцвітається, не то, що цвіте, вже оцвітається. Зараз вам трішки покажу. Це така пахуща роза, що я вам не можу і передати. Ось це мої красунечки. Ай, красотулечки і блу. Блу. Клас. То наші покупочки. Ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Ой, я не можу. Просто супер. Город як море. Жучки, Ваню, подохли, да? Вчора, дідуля. Ти вчора кропив, Вань? А цибульку не посапав? Хазяйка при. Цибулю! Не посапав. <laughs> Ну нічого, посапаємо зав- завтра зранку. Полуничка, бачу, спіє, квіточки мої. Ага. Ано, ага. Ой-ой-ой. Подивіться, яка у мене краса. Так, ну тюльпани вже треба викопувати. І там. Ну, дідуля молодець, справлявся з поливочкою. Це мій дідуля. Ну, а це шапка Мономаха. <laughs> Це мої ось ось собака. Я вже і в душ матанула. Хай сохне, не буду сушити, хай. Чуприна, чуприна хай сохне. Піду на полуницю гляну. Дідуля, ти де? Десь нема. А, <laughs> вибирав вже полуничку. Ох і дідуля. Ой, яка оце у нас отут лафа. Воно. Лафа. Холодок під яблунькою, те, що треба. Так, дівчатка, я спала, трохи заснула. Підснідала, під, під.
Пить снідав. Сама дідуля мені не, не компанію не, не складав. Сама під'їла і лягла. Стуляються очі. Ну, чого я буду себе мучити, правильно? Так. Зараз позвоню до своєї Наташі, чи вона мене завтра прийме навести шухер на голові, бо я вже не можу на це діло дивитися. Треба прибрати шавелюру. Чуб дибом стоїть. Ваня каже, що це у тебе все піднялось догори? Піднялося, ну так а що мені робити? Я її не можу покласти. Голову помила, так залежала. Я вже розчісувалася, не то, що не розчес, розчес. Це я розчес. Капець. Ну нічого, завтра на пів дванадцятої мені чики-брики зроблять. Окейчик, варю собі кавусю. Піду ще трошки пошастаю, щось трошки вітерець, наче на дворі є. Вже й газон треба стригти. Короче говоря. Ото коло хати, а весь час щось треба і, і робити, наче і, і нема біля чого, а, а і є. Ух, і пекур на дворі. Оце ж, дівчатка, полуниця зветься Азія. Гарні ягодки, я вам хочу сказати. Це ж я у минулому році я вам казала, що виписувала в Тіктоці. От. Дуже гарні ягодки. І от вона в мене прийнялася. Трошки в тіньку тут, бачите, під деревом. Але нічого. Буду трошки її цей, розпускати туди далі. Гляньте. Ну. Ось. Дуже гарні ягодки. Так що, якщо, то де найдете, можна купляти такий сорт. Азія. Зветься Азія. Ну, а це чамура, дівчата. Розумієте, це ягоди без слів. Ой, треба її сьогодні добре злить водичкою, бо в неї сили не вистачає налить ягодку. Суха земля, я ж відчуваю, що суха. Дуже це гарна полуниця. Чамура туруси. Трохи закинула Баркіна. <laughs> Це е, була ж там у, у дітей. Дай дзвоню до дідулика, я кажу, що ти робиш? А він каже, ти не повіриш, лежу, каже, в гамаку. <laughs> Ну, нічого собі, кажу, це житуха, подоживались вже до ручки. Так і я ж трохи полежу, ну а чого він оце даром стоїть? Тут сюди ще можна стареньке одіяло кинуть, ну тільки ж теж носити треба, бо як я встану, так тут коти будуть лежати, шерсті налізе стільки ж. Коротше говоря, красота.
Ой, Господи, збережи цю красу. Красу нашої країни, Боже, Боже.
Найкрасивіші речі в житті – це взагалі не речі. Це люди і місця, спогади і світлини. Це почуття, моменти, усмішки та сміх.
Перекидаюся з одної сторони на другу, це вже впоперек, а там он річі валяються. Річі! А то теж лафа. Лежу да думаю, треба ж іти щось зварити. Супу якогось треба, по, таке щось, щоб бистренько. Річусенька. Що ти моя лялечка? Ана, ана, ну. Річ. Ану, покажи мені своє очко. Я їхала, то вже було нормально, все добре. Все добре. А то бачиш, з котиками бився. Трошки якась є, наче плівочка. У них оце з пекінесів так з очима це завжди проблеми. Ну нічого, нічого, все добре. Лежать як дрова <laughs> по двору. Варю бульйон, бульйон. Дідулі захотілося, так пішла окропчику чимало, шатконула, да, туди це є соломкою моркви накришила, зелену цибулинку, два стегенця, а нам щоб по, та, по тарілочці чи по мисочці <laughs> хлібонуть. Занесу в хату, бо закінчився цей рурон. У мене, бачите, там запаси є. Ну, я, я не можу. Мені оце там вже туалетну бумагу останній мішок відкрила. Треба вже їхати поповняти, щоб було. Ну, ну то така я, ну що я можу? Тут з цим нічого не зробиш. Це, мабуть, сказується те, що колись його не хватало. Коли та туалетна бумага в нас була. Ну, ще при цих Да хай їм чорт, коротше. Там жили раніше. Це ж страшне було, як де попадеш, да і гребеш. Оце із-за цього це гребіння, воно і хай стоїть, хай краще його викинеш, але щоб воно хай буде. Ну, і нічого не зробить. Це постільна мені білизна, я больна ними рушниками, це туалетна бумага, це ж ці тепер бумажні рушники причепились. Оце мені треба, щоб воно все було. І все. Працювали. Трохи працювали. Пополивала і городину, і квітки розвела. Добрива, бо ж ось у мене скільки не було, то просто водичкою поливала. Це добрива для петунії розвела, пополивала. А. <laughs> Коротше говоря, трошки пошуршали, рози всі пополивала. Огірочки, кабачки, полуничку, все пополивала. Ще на дворі нема чим дихати. Воно таке, наче й хмаріється, але дідуля каже, що дощу не буде, не передаю. Може, і не буде. А, а хай би й пройшов. Підемо щось підвечеряєм з дідуликом, да душик, да й будемо вже і лягати і відпочивати. Ну, я ще не спатиму, бо днем же ж трохи перекимарила. Буду кіно дивитися. Вітер кохання. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, казав Орестуся.